У профорієнтаційної роботи Олександрійського міськрайонного центру зайнятості і влітку не було канікул. Разом зі своїми соціальними партнерами, особливо за підтримки Олександрійської районної бібліотеки, спеціалісти служби побували у дитячому оздоровчому таборі «Дружба» та на майданчиках, де влітку збираються діти, і говорили з ними про важливість свідомого вибору професії.
Ми виїжджали з нашим мобільним центром профорієнтації в різні куточки і міста Олександрія, і Олександрійського району. І діти вже скрізь знають емблему центру зайнятості. Коли бачать наш мобільний центр, підходять, цікавляться і проводимо і профорієнтаційні уроки, і презентації професій, і, звичайно ж, різні розважальні заходи профорієнтаційного характеру.
Олександрійська районна бібліотека активно співпрацює з центром зайнятості. Минулого року соціальні партнери провели 7 виїзних профорієнтаційних акцій у школах району. А 29 серпня районна бібліотека разом зі спеціалістами служби зайнятості організувала інтерактивний профорієнтаційний захід для учнівської молоді під назвою «Профістарт».
Ну, в нашій бібліотеці ми збираємося сьогодні вперше. Чому вперше? Тому що у нас більше ми виїздимо із мобільним центром профорієнтації, їхнім виїзним. Звичайно, коли дозволяють погодні умови, то ми добираємося десь в заклади району. Сьогодні, так як починається вже навчальний рік, діти вже готуються до школи. Сьогодні ми вирішили зібратися в нашій бібліотеці і прийшли до нас сьогодні найактивніші наші користувачі.
На захід до районної бібліотеки імені Дмитра Чижевського завітали учні 6, 7, 8, 9 класів. Діти відгадували загадки про професії, взяли участь у літературній вікторині та веселих рухливих іграх. Музична презентація допомогла дізнатися, які пісні про професії знають діти. Юним читачам захід прийшовся до смаку.
Мені сподобалось те, коли ми відгадували по музиці професію. Ще мені було цікаво дописувати слова і вгадувати слова, які були в кінці віршів, які нам зачитували бібліотекарі.
Як говорять фахівці центру зайнятості, такі заходи для молоді наразі актуальні. Ніколи не пізно розпочинати профорієнтаційну роботу. Навіть у дитячих садочках варто знайомити дітей із людьми різних професій, готуючи їх до майбутнього вибору.
І в школі із молодших класів варто знайомити якомога більше дітей із світом професій, а вже в старших класах підводити їх до професійного вибору свідомого, щоб по закінченню загальноосвітнього навчального закладу кожен випускник уже точно знав, де йому треба набувати ту професію, яка повинна стати професією його життя, щоб діти не помилялися в професійному виборі і щоб у майбутньому можна було уникнути таких масштабів молодіжного безробіття, як ми маємо сьогодні.
Тож спеціалісти служби з мобільним центром профорієнтації з початком нового навчального року продовжать свою профорієнтаційну роботу у школах міста та району.